Guten Tag, доброго дня. Heute haben wir Stunde zweiundvierzig. Ich mag den Sommer. Сьогодні у нас сорок другий урок. Я люблю літо. Минулого року ми говорили про зиму, а сьогодні вже про літо. Sommer. Und heute haben wir Seite hundertvierzig, hundertfünfzig und so weiter. Сьогодні працюємо на сторінках сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять та сто шістнадцять за нашим підручником. So, starte mit Übungen eins. Höre das Lied und sing mit. Прослухаємо таку веселу пісеньку, прочитаємо, перекладемо та заспіваємо її ще раз разом. So, zuerst hören wir.
Stunde zweiundvierzig, Übung eins.
Trarira, der Sommer, der ist da. Wir gehen in den Garten, wollen auf den Sommer warten. Ja, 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 der Sommer, der ist da.
So, okay. Der Sommer ist da. Можемо перекласти це речення як ось наступає літо. У нас є звуки тра, три, тра, der Sommer, der ist da. Wir gehen in den Garten. Ми йдемо в сад. Wollen auf den Sommer warten. Хочемо дочекатися літа. Ja, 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 der Sommer, der ist da. Так, так, так. Ось вже літо. Така легенька пісенька. Давай заспіваємо її ще раз.
Übung eins.
Trarira, der Sommer, der ist da. Wir gehen in den Garten, wollen auf den Sommer warten. Ja, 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 der Sommer, der ist da.
Окей, good. І також сьогодні вивчимо нові слова, пов'язані з активностями, які ми можемо робити влітку. So, starten. Подивимося спочатку на табличку і поєднаємо дані дієслова з іменничками, а потім пронумеруємо ілюстрації. Baden und schwimmen.
Baden – купатися, schwimmen – плавати. Fahren – їздити, liegen – лежати, machen – робити, spielen – грати. Що ж, давай пронумеруємо дані слова певною цифрою, щоб не переписувати усе слово. Тобто baden und schwimmen – це у нас буде цифра один, fahren два, zwei, liegen drei, machen vier und spielen fünf. So, Radfahren. Тут вже у нас представлено дієслово fahren, яке означає їздити. Radfahren – їздити на велосипеді. І ось дана ілюстрація. Ein Picknick. Пікнік ми робимо, Picknick machen. Тому ось тут пишемо цифру чотири, vier, wir schreiben nur fünf, vier, und dann, das ist Nummer zwei. Це у нас друге дієслово, друге словосполучення, яке вийшло, ein Picknick machen, тому ось дана ілюстрація. Номер два. Boot, човен. Boot, ну, звичайно, їздити. Boot fahren. Тому підставимо сюди номер другий. Fahren, Boot fahren. Und das ist Nummer drei. Це номер третій. Boot fahren. Volleyball. Volleyball. Spielen. Граємо ми в волейбол. Volleyball spielen. Пляжі можна влітку пограти. So, das, ось наша ілюстрація. Vier. Im Fluss, у річці, baden und schwimmen. Можна покупатися і поплавати. Im Fluss, baden und schwimmen. So, das ist Nummer eins. Це номер перший. Und Bilder Nummer fünf. А картиночка п'ята. So, Rolle. Rolle fahren.
Rolle самокат, кататися на самокаті. So, das ist Nummer sechs. Pferdeball, Pferdeball, Badminton. Spielen, так, граємо. So, das ist Nummer fünf. Und das ist Nummer sieben. Pferdeball spielen. Und Nummer acht, in die Sonne liegen. Лежати, грітися під сонечком. So, drei und das ist acht. Nummer acht. Що ж, назвемо наші слова за ілюстраціями. Pferdeball spielen – грати в бадмінтон. Radfahren – кататися на велосипеді. Im Fluss baden und schwimmen – купатися та плавати у річці. Boot fahren – кататися на човні. Ein Picknick machen – робити, влаштовувати пікнік. Volleyball spielen – грати в волейбол. Rolle fahren – кататися на самокаті. In die Sonne liegen – лежати під сонцем. So, und dann ось у нас є такий невеличкі слова. Im Sommer fahre ich gern Rad. Влітку мені подобається кататися на велосипеді. Und du? Fährst du auch gern Rad? А ти з задоволенням катаєшся на велосипеді? Ja, ich fahre auch gern Rad. Я також з задоволенням катаюсь на велосипеді. Що ж, давай ще раз поглянемо на наші слова і скажемо, що нам подобається робити влітку. Im Sommer spiele ich Pferdeball gern. Im Sommer bade ich im Fluss gern. Im Sommer spiele ich Volleyball gern. Тобто ми сьогодні також познайомимося з дієсловом fahren. Ось воно зображено в табличці, давай подивимося, як воно відмінюється. Ich fahre, du fährst. Як бачиш, відбувається зміна кореневої голосної, з'являється А умлаут і, звичайно, змінюється закінчення. Er, sie, es fährt. Wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren.
Давай ще раз. Fahren – їздити. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. So, dann Nummer vier. Kreuze die richtige Variante an. Познач хрестиком правильний варіант. Дуже легка типова вправа, де ми тренуємо використання правильної форми дієслова. Ну що ж, давай позначати Im Sommer fahren fahrt die Geschwister gern Rolle. Geschwister, пригадуємо, це брат і сестра разом, тому множиною використали, ніби вони катаються. Fahren. Чи катаються брат і сестра на роликах, на самокатах з задоволенням? Im Sommer fahrt, fahren wir Boot und schwimmen. Влітку ми катаємося на човні та плаваємо. Ми закінчення «n», тому обираємо ось цей даний варіант. Fahren. Jan fährt, fährt gut Rad. Ага, бачимо, що наші варіанти відрізняються тільки тим, що в першому варіанті немає А-умлаут, а ось у нас з'являється А-умлаут. Так, пригадуємо, що о, голосні, які змінюють кореневу, що слова, які змінюють кореневу голосну, вони змінюються в другій особі однини та третій особі однини. Якраз Ян – це хлопчик, він третя особа однини, тому тут з'являється А-умлаут. Fährt gut Rad. Він з задоволенням катається на велосипеді. Fährst, fährt du oft Rolle. Що ти часто катаєшся на самокаті. Пам'ятаємо, що du – це ти, тому закінчення ст. Fährst. Ось цей варіант є правильним. Fahrt, fährt ihr gern Boot. Чи тобі подобається вам кататися на човні? Ви – це ihr. В даному випадку зміни кореневої не буде, тому варіант перший є правильним. Im Sommer fahren, fahre ich gern Rad. Влітку я катаюся з задоволенням на велосипеді. Ich – це я, закінчення е, тому ми обираємо другий варіант. So, dann. Ми потренували дане дієслово, а також сьогодні познайомимося зі словами частоти дії. Immer – завжди, oft – часто, manchmal – інколи, selten – рідко. Noch einmal, wiederholen. Immer – завжди, oft – часто, manchmal – інколи, selten – рідко.
Ось у нас вже є певна інформація: im Fluss baden, купатися в річці, ein Picknick machen, робити пікнік, влаштовувати пікнік, Tier fotografieren, фотографувати тварин, Volleyball spielen, грати в волейбол. Вже складені речення, наприклад, im Sommer bade ich immer im Fluss. Влітку я завжди плаваю у річці. Im Sommer mache ich oft ein Picknick. Влітку е, часто робимо пікнік. Im Sommer fotografiere ich manchmal Tiere. Влітку я іноді фотографую тварин. Im Sommer spiele ich selten Volleyball. Влітку я рідко граю в волейбол. Що ж, це майже ті самі активності, що ми проходили ось в вправі другій. Тому обери будь-які активності з них і заповни табличку в вправі п'ятій, наприклад, immer, im Fluss baden також, або Radfahren. І тому im Sommer, пам'ятаємо, що пора року вживається im. Im Sommer fahre ich immer Rad. Und so weiter. Замість Volleyball spielen можна сказати будь-яку гру. Federball spielen, Badminton. Наприклад, manchmal, да, інколи граю в волейбол, інколи граю в бадмінтон. Im Sommer spiele ich manchmal Federball. І так далі. А ми переходимо до вправи шостої, де на нас очікує інтерв'ю. Інтерв'ю, інтерв'юер und Mia. Мія, magst du den Sommer? Мія, чи тобі подобається літо? Нам необхідно прослухати та заповнити питання диктора. Na klar, ich mag den Sommer. Так, звичайно, мені подобається е, літо. Давай спочатку прочитаємо і перекладемо відповіді Мії, щоб ми змогли зорієнтуватися, а потім прослухаємо і потім будемо заповнювати. Im Sommer fährt meine Familie immer ans Meer. Влітку моя сім'я завжди їде на море. Da schwimme ich oft und liege oft in die Sonne. Там ми завжди, ми часто лежимо під сонцем та плаваємо. Manchmal spiele ich da Federball. Інколи я граю там в бадмінтон. Im Sommer spiele ich selten Computer. Влітку я рідко граю в комп'ютер. Danke für deine Antwort. І дякую за а, твої відповіді. Що ж, давай спробуємо прослухати і потім записати запитання за диктором.
Übung sechs. Mia, magst du den Sommer?
Na klar, ich mag den Sommer.
Was machst du immer im Sommer? Sag bitte.
Im Sommer fährt meine Familie immer ans Meer.
Toll. Was machst du da oft?
Da schwimme ich oft und liege oft in der Sonne.
Was machst du da manchmal?
Manchmal spiele ich da Federball.
Was machst du selten im Sommer?
Im Sommer spiele ich selten Computer.
Danke für deine Antworten.
Окей. Я сподіваюся, що ти почув, почула, що майже у нас те саме питання повторювалось. Was machst du, um, machst du Sommer? Все було про літо, що подобається тобі робити влітку. Що ж, давай спробуємо заповнити дані пропуски і почнемо з другого питання. Перше в нас є Mia, magst du den Sommer? Друге питання звучить так, що ти робиш влітку? Та, що? Was machst, так, тому що звертання до Мії як до подруги. Machst du? Що ти робиш? Was machst du im Sommer? Влітку. І знак питання в кінці він вже в нас є. Трошки більше в нас вийшло, ніж треба, ну нічого страшного. Was machst du im Sommer? Im Sommer fährt meine Familie immer ans Meer. На що ми орієнтуємося? Так, у нас є частота повторень oft. Schwimme ich oft. Тобто запитання буде звучати так само. Was machst du da oft? Давай його ще раз спробуємо прослухати цей момент.
Sommer.
Was machst du immer im Sommer? Sag bitte.
Im Sommer fährt meine Familie immer ans Meer.
Toll.
Так, ось тут ще має бути was machst du immer im Sommer. Так, пропустили ми тут слово immer. Тому допиши його, будь ласка.
Was machst du da oft?
Da schwimme ich oft
Was machst du da oft? Давай заповнимо. Du, da, там, oft. Часто. Was machst du da oft? Що ти там часто робиш? Da schwimme ich oft und liege oft in die Sonne. Плаваю і Лежу під сонцем. Manchmal schwimme ich da Pferdeball. Прослухаємо цей момент.
Oft und liege oft in der Sonne.
Was machst du da manchmal?
Was machst du da manchmal? Те саме питання, тільки слово manchmal у нас з'явився. Давай запишемо його. Was machst du da manchmal? Що ти інколи там робиш? І відповідь: Manchmal spiele ich da Pferdeball. Інколи граю у бадмінтон. І останнє.
Manchmal spiele ich da Federball.
Was machst du selten im Sommer?
Im
Was machst du selten im Sommer? Рідко, що ти робиш влітку. Тобто, по суті, в нас запитання лишається також те саме, тільки ми змінюємо його трошки. Давай спробуємо записати. Ось такий діалог у нас вийшов. Так? Ми ще раз повторили наші слова частоти. Immer – завжди, oft – часто, manchmal – інколи, selten – рідко. So, und dann на наступній сторінці нас знову ж таки очікує нас чат з повідомленням. Lies die S M S und ergänzen die Sätze. Нам необхідно прочитати зараз даний час та доповнити ось дані речення. So, dann starten wir. Hey Tanja, jetzt mache ich ein Projekt für die Schule und brauche deine Hilfe. Привіт, Таня. Зараз я роблю один проєкт для школи, і мені потрібна твоя допомога. Hi Leon, ich helfe gerne. Привіт, Леон, я залюбки допоможу. Wie heißt das Projekt? Як називається проєкт? Wir mögen den Sommer. Нам подобається літо. Cool. Den Sommer mag ich sehr gut. Класно, а літо мені подобається дуже сильно. Sehr gut. Чудово. Ich sammle eine Statistik für das Projekt. Я збираю статистику для проєкту. Antworte bitte auf meine Fragen. Дай відповіді, будь ласка, на мої запитання. Gerne. Чудово. Was magst du besonders gerne im Sommer? Що тобі особливо подобається робити влітку? Besonders gern bade ich.
im Meer und fahre Rad. Найбільше е, мені подобається купатися в морі та кататися на велосипеді. Und was magst du nicht gern? І що тобі не подобається? Ich liege nicht gern in der Sonne und arbeite nicht gern im Garten. Мені не подобається лежати під сонцем та працювати в садку. Vielen Dank für deine Hilfe. Дякую за твою допомогу. Що ж, давай зараз прочитаємо ще раз. Так, я буду читати те, що є на блакитному фоні, а ти те, що на жовтому. Що ж, ти починаєш. Hi Leon, ich helfe gerne. Wie heißt das Projekt? Cool. Den Sommer mag ich sehr gern. Gerne. Besonders gern bade ich im Meer und fahre Rad. Ich liege nicht gern in der Sonne und arbeite nicht gern im Garten. Окей, gut. Що ж, давай доповнимо наші речення. Leon macht ein Projekt und braucht Tanjas. Леон робить проєкт і йому потрібна допомога. Hilfe. Tanjas Hilfe. Ось слово Hilfe. Das Projekt heißt, проєкт називається Wir mögen den Sommer. Нам подобається літо. Leon stellt zwei an Tanja. А Леон задав два, два запитання, так? Ось вони є. Zwei Fragen. Ось слово Fragen. An Tanja. Im Sommer в морі, так? Im Sommer badet, так, літера Т, Таня gern im Meer und fährt. Таня – це дівчинка, тому буде з'являтися Umlaut. Fährt gern Rad. Таня liegt nicht gern in der. Таня не подобається лежати під сонцем. In der Sonne und arbeitet Nicht gern im Garten. Та не подобається працювати в садку. Що ж, а в вправі восьмій нам пропонують дати відповіді на запитання Леона. Ну, наприклад, was magst du besonders gern im Sommer? Що тобі подобається робити влітку, ми можемо сказати ем, з тими діями, що в нас є. Besonders gern schwimmen ich im Fluss, плаваю в річці. Використовую слова, які ми сьогодні вивчали. Або можна сказати, ich mag Rad fahren, кататися на велосипеді. Und was magst du nicht gern? А що не подобається? Ich spiele Federball nicht, наприклад, я там не граю в бадмінтон, не подобається мені грати в бадмінтон. Ich mag Federball spielen nicht. Und so weiter. So, тобто повторюю дані слова, які ми вже вивчили сьогодні. Та до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!